Вже дуже давно я купив ось такі фігурки смурфиків, і що ви подумаєте? Ні, це не компанія Лего, як би вам не здавалося, в Лего таких фігурок існувати не може. І насправді ці фігурки дуже і дуже прикольні, дуже і дуже реалістичні, тобто це дійсно схоже на смурфиків як з мультику. І так в них також рухаються руки, рухаються ноги, все абсолютно як у Лего, і вони навіть сумісні з Лего. Це компанія mega blocks. На жаль, купив я їх БВшними, бо вже купити не користовані абсолютно практично неможливо. Ось є такий ліхтар, який я можу дати в руку, наприклад, і смурфик буде його тримати. Також можу взяти конструкцію з нещодавнього огляду і показати вам, що він буде стояти на піні, і це все дійсно поєднується, тобто можна робити щось із такими смурфиками, і я думаю, це прикольно, що в мене вони є, і це класно, що ви тепер знаєте, що такі взагалі існують, і такі взагалі можна десь ще відкопати.